Тривалість життя людини, можливо, досягла своєї верхньої межі, згідно з недавнім дослідженням, яке ставить під сумнів віру в радикальне продовження життя. Протягом минулого століття медичні досягнення та заходи громадського здоров'я додали приблизно три роки на десятиліття до тривалості життя в розвинених країнах, що призвело до значного збільшення середньої тривалості життя. Однак недавнє дослідження під керівництвом професора Стюарта Дж. Ольшанського, опубліковане в Nature Aging, показує, що ці досягнення сповільнилися за останні тридцять років через хвороби, пов'язані зі старінням, такі як крихкість і деменція, представляючи стійкі перешкоди. Команда проаналізувала дані з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік у деяких країнах з найвищою тривалістю життя, включаючи Японію, Францію та Італію, виявивши, що темпи покращення тривалості життя сповільнилися. Південна Корея та Гонконг зазнали деяких нещодавніх збільшень, але навіть у Гонконзі лише дванадцять цілих вісім десятих відсотка дівчаток, народжених у дві тисячі дев'ятнадцятому році, очікується, що досягнуть ста років. На відміну від цього, у США цифри були ще нижчими, лише три цілих п'ять десятих відсотка жінок і один цілих три десятих відсотка чоловіків очікується, що доживуть до ста років. Дослідники вважають, що увага повинна зміститися з продовження тривалості життя на покращення тривалості здорового життя, тобто кількості років, прожитих у здоров'ї. Висновки узгоджуються з подібними дослідженнями біолога Яна Вейга, підкріплюючи думку, що радикальне продовження життя, коли люди можуть жити до ста двадцяти років або більше, залишається малоймовірним. Обидва дослідники пропонують, щоб майбутні дослідження зосередилися на розумінні того, як сприяти здоровішому старінню, замість спроб значно продовжити тривалість життя людини.